З липня по вересень по всій Японії настає сезон, коли феєрверки розквітають повсюду. На цю подію чекає вся країна. Фестиваль феєрверків на річці Суміда проходить біля вежі Tokyo Skytree, що у самому центрі Токіо. Це грандіозне шоу, яке збирає величезні натовпи людей. Фестиваль зазвичай відбувається в останню суботу липня кожного року. Іти туди – це справжнє випробовування. Минулого року цифра досягла близько 1 мільйона відвідувачів. Традиція запускати феєрверки над річкою Суміда бере свій початок у 1733 році в періоді Едо. Сьоґун Токуґава Йошімун провів фестиваль феєрверків, присвячений пам'яті померлим і возвеличенню сенсу життя. Цей захід поступово перетворився на щорічний фестиваль. Більшість японських фестивалів феєрверків проводиться у вихідні та святкові дні, тому варто спланувати свій відпочинок так, щоб не пропустити ці захоплюючі видовища. Цього року ми вирушили на фестиваль з моїми подругами-українками, і нам пощастило опинитися попереду натовпу, тому просуватися було набагато легше. Було дуже багато іноземців і туристів. Шоу дійсно вразило, воно було максимально насиченим та феєричним. Після відвідування інших фестивалів феєрверків я зрозуміла, що вони можуть бути ще більш захоплюючими. Розповім про нього у наступному відео. А поки напишіть у коментарях, чи хотіли б ви відвідати такий захід.
まどろみの中で生ぬるいコーラにここでないどっかを夢見たよ。教室の窓の外に電車に揺られ運ばれる朝に。